За декілька днів до зими мій брат сказав мені, що йде на завдання, що завдання буде довготривале. Він сказав мені: два тижні ти не б'єш сполох, і е, два тижні я, скоріш за все, там буду перебувати без зв'язку. Зранку він мені написав виїзд вже і скинув сердечко, і, <laughs> і це сердечко – це останнє, останнє його повідомлення, яке я маю на даний момент. чотирнадцятого грудня брата день народження, п'ятнадцятого приходить сповіщення про зникнення безвісті. Це один з найгірших днів в моєму житті, в житті моєї мами. Я насправді не могла знайти сили там рухатись далі, боротися. На превеликий жаль, коли трапляється таке велике горе, люди дуже часто не можуть знайти опору. І саме от це об'єднання, коли у вас одна проблема, і коли ви там плачетесь один одному, це дійсно дуже допомагає просто витримати на перших етапах. Та й потім, насправді, тому що з часом воно, ну, не стає легше, просто більш стає іншим. Саме об'єднання допомогли мені знову ж таки віднайти віру, знайти силу, зрозуміти, що потрібно боротися, що це все має сенс. Одну людину рідко хочуть слухати, але групу людей з однією проблемою слухати вже, знаєте, в них немає вибору, вони вже мусять слухати.